Так, друзі, що ми можемо робити? Ми теребимо фасолю. Дивіться, скільки фасолі буде йти на посадку. Відро. Скільки тут? 15 літрів є? Чи 12?
12.
Ось таке відро. Це вже більше, ніж половина. І ми будемо це все садити. Ми маємо город такий, я вам казала, такий вузький, але довгий. І ми все засаджуємо фасолею. Але це вже вся фасоля ось тут, во, що залишається. Треба її дотеребити. І будемо садити ту фасольку. Садимо все багато, потім в зимі сідаємо і теребимо зимніми вечорами. <laughs> На дворі зимно. Ми сідаємо і то все теребимо, потім здаємо. І вже якась гроші, так? Якась копійка є, щось падає. Так, то трошки, то трошки, та й так зі всього щось є. Тато теребить, а я вару вечерю. Приєднуватися до тебе? Як хочеш, маєш бажання, приєднуйся. Зараз дожару котлети. Буду приєднуватися. Друзі, а я як завжди їсти. Картопляне пюре, котлета і окремо вару дітям м'ясо. Таке куряче, але відварене. Бо таке вони не будуть їсти. Та й таке. На завтра вже наготувала рибу, розморожую. М'ясо, тут більше кістка йде на суп. Завжди собі витягаю з вечора, щоб мені розмерзлося на завтра зранку, <clears throat> щоб я мала що приготувати. Друзі, тато наш воює з Буміком. А що воює? Що Бумік робить? А що Бумік робить? А во хоче мого тапчика, бачите, той з зайчиками. Хоче і буде гризти. Он не каже йому нічого, зараз буде тягнути той капець. Ми включили теплу підлогу. І тепло в ноги, так гарно. <laughs> Так, так, так гарно мотає. Що, сварився на тебе, так не дав тапчика, не дав тапчика. Сварився. Ну йди візьми, мама дозволяє. Йди бери собі. Йди. І це, і тепло в хаті, але може за 2 дня, поки буде вже опалення. Ні, опалення, чи ж тепло, то виключимо опалення. Але поки що так холодно, а зайдеш до хати, в хаті тепленько, тепленькі підлоги. Ой, як гарно. Так, Бубік, десь де фасолька залетіла, то ти собі вже вкрав. Ти йому дав? Дивися, він погриз, не треба. Замість капця. Викине. Ото нечемнота, нечемнота, Бумік. Так, друзі, а ми далі збираємо яєчка. Казала вам, що тут є гусячі. Тут прохладненько. Ну, не, тут нема теплої підлоги, через то тут прохладно. І накриваю ще чорним кульочком, щоб промені не падали.
А інкубатор. Зараз будемо на вечір перевертати яєчка. То вже всі, що залишилися, даємо по два-три свиням, як десерт. Так, друзі, ще вам скажу, чого ми закладаємо гусячі яйця, а курячі ні. Ми трошки маємо цепеток тих, що вилізли, там їх 14 штук залишилося. І чому ми не закладаємо? Через те, що ми маємо кури. У нас всі молоді кури, там десь, певно, 40 курей є. І десь біля 10 когутів. Когути хочемо порізати трохи через те, що вони їдять. Вони вже виросли, вони їдять. І, ну, для чого стільки, тільки топчуть курей? Стільки не треба. Вже буде тепліше на дворі, бо я не хочу до хати то все тягнути, зараз <laughs> попатрати. На дворі собі сяду і буду, як буде тепленько, поріжемо та й попатраю, поховаю в морозилку. Ой, та й все, та й буде все на супчик, на розсіл. Я так люблю свої домашні курки, отаке смачне, капець. А гусячі добре через... Бумік! Добре через те, що воно гуска за 4 місяці, навіть за 3 гуска виростає. І собі до кінця літа ми собі поріжемо, залишимо тільки на насіння і собі буде м'яти м'яско. Теж добре. Так що курей ми маємо, то ми більше не будемо закладати. Бо так здається, можна закласти хто зна скільки. А воно хоче їсти, і то нормально хоче їсти. А ми не так багато маємо, всього-навсього маємо один пай. Це не так багато, а всього хочеться. І ще свині, і ще козів збільшилося, ну, все треба прогодувати. Так що курей більше не будемо закладати, вистачить тих, що є, і... Та тихенько. Але воно нечемне. Яке воно нечемне? Ну чого ти такий нечемний? Ну чого ти такий нечемний? Чого ти сваришся? Ну, отак, отак. Так що якось так, друзі. <clears throat> Добре, йду йому трошки фасольки поможу теребити. Все.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams.
І ми вже все, навіть повечеряли. Дивіться, що він мені робить. Отак мені все попродирає шкарпетка. Я не можу з ним. Я вже сіла за комп'ютер. Вам трошки покажу. Дивіться. <clears throat> Видаляю весь попередній матеріал.
Коротше, друзі, тут така ще довга процедура з тим всім. Видаляю, очищаю все. Зараз буду новий ролик загружати на комп'ютер. Ось так. Артура нема мого, Дениска нема. Вони пішли в зал. Артур мене спочатку вчив, як це, що це робити. Я так нервувалася, я взагалі не розуміла, що він хоче від мене, чого він мене мордує. <laughs> А тепер його навіть немає, я собі сідаю і собі сама все монтую, все роблю. Коротше, зараз швиденько закидаю вам ролик. Бачите, кожен кадрик, який трохи не відноситься до господарства, але вам тако трошки розкажу. Кожен кадрик, що ти знімаєш, все повністю підрізається. Все вставляєш, щоб гарна картинка була. Можна все на купу валити, але тоді, знаєте, тако дивишся і позіхаєш, думаєш, чи то дивитися, чи то не дивитися, чи то промотати, чи то. А хочеться, щоб було гарно. Я щось так все привикла. Або гарно, або ніяк. Через то я оце ще мама. Тому ось так. Все почистили, в кошик заходжу. Тому мені треба зробити добре. Якщо не добре, то я так не хочу. То ліпше ніяк, якщо чесно. Бумік! Боже, як він мені гризе шкарпетку! Зараз тебе з'їм. Добре, друзі, все, запускаю цей ролик. Усе, друзі, всім па-па-па-па-па-па на сьогодні.